Здоровенькі були, з вами Діма, і це в нас Майнкрафт. Я позавчора створив допис на Ютубі, і більшість проголосували, щоб мені знімати ще якісь ігри. І я вирішив зняти Майнкрафт. Бо хто не знає, я 3 роки назад починав знімати свій Ютуб канал з Майнкрафту. Так що поїхали! Я взяв, створив світ і поставив складність важку, щоб було цікавіше було. Появився в світі Майнкрафту і сразу пішов і нарубав дров. Потім я взяв, скрафтив верстак та скрафтив дерев'яне кайло. Потім я пішов в шахту, здобув три камня і скрафтив собі кам'яне кайло. Потім я пішов в печеру, набрав трішки кругляку. Потім я взяв трішки побивав тварин, скрафтив собі пічку та пожарив м'яска. Ну а потім я пішов шукати собі місце, щоб построїти хату. Ну а потім я знайшов село. Позичив у селяна трішки сіна та й погнав далі. І вирішив я зупинитися тут, бо недалеко є село, і це таке красиве місце. Ну а потім я взяв і відправився в шахту. Набрав трішки желіза та й пішов до хати. Потім взяв, поставив ліжко та й ліг спати. Ну а на ранок я пішов шукати якусь печеру. В тій печері я накопав вугілля, а також трішки заліза. Прийшовши додому, поставив залізо на переплавку, скрафтив дві лопати та й пішов вирівнювати територію для будинка. Ну а потім мені стало нудно, і я вирішив поставити шейдери. Скачав шейдери, заходжу в Майнкрафт, і тут мене чуть не стався інфаркт. З горем пополам зайшов в Майнкрафт, і ось такі я шейдери знайшов. Згоден, краще не стало. Ну, це вже я вирівняв ландшафт. Потім я взяв, скрафтив два желізних топора та й погнав рубати дрова для будинку.
Ну а потім я зрозумів, що я забув ліжко.
Гонщик нелегальный. Едешь на всей скорости.
Ну а потім я продовжив рубати дерево. Ну а потім мені прийшла ідея, щоб взяти і посадити багато саджанців біля свого дому. Вийшло в мене якось так. Ну, поки в мене росли дерева, я вирішив недалеко прогулятися, пошукати різні місця. Ну а потім я знайшов корабель, який сів на міль. Залутавши всі його сундуки, я пішов додому. Прийшовши додому, я почав крафтити різні речі, які потрібні для постройки хати. Потім я брав багато рубав дров і також крафтив різні речі для хати. Ну, а потім я відправився на пошуки саджанців беріз. Потім я ще знайшов покинуте село. І ще забрав пару тикв. Ну а вже потім я нарешті знайшов берізу. Зібрав з них саджанців і пішов додому. Потім я взяв і понаскрафчував багаття. Ну а потім я продовжив бігати і рубати дерева. І, до речі, в мене ще заспавнився вулик з бджолами. Це дерево я не буду ламати. І також рубав дерева і крафтив предмети. Потім в мене заспавнився торговець, я подивився, що він продає, і вбив його заради поводків. Ну а потім продовжив рубати дрова. Ну а потім в мене ще виросло одне дерево з вуликом. Ну а потім я ще вирішив скрафтити компостер, щоб переробити саженці. Потім я ще раз пішов в шахту, набрав угля та желіза.
І нарешті, набравши всі ресурси, я почав строїти хату. Ну а потім я почав строїти каркас і зрозумів, що мені тупо не хватить місця. Так що я взяв і трішки розширив територію. Потім достроїв каркас і продовжив далі. Ну а потім почав строїти пол. Ну а потім я одним щелчком зробив дах. Вийшло якось так. Ну а ми продовжимо строїти. Потім мені ще було потрібно зробити дах тут. І вийшло якось так. Потім я в деяких місцях додав заборчику. Ну, а потім ще зробив драбину вниз. І ось нарешті я доробив драбину і пішов робити стіни. Ну і потім ще обгородив заборчиком. Ну а потім мені ще буквально чуть не хватило площаді. То я пішов, взяв ще землі та й вернувся і застроїв його. І я нарешті достроїв хату. В наступній серії ми візьмемо, поставимо туди мебель та прикрасимо її. Так, не поняв, де мій скін, блін. О, оце я розумію. Що ж, дорогі друзі, я надію, що вам це відео сподобалось. Звичайно, дуже непривично бачити на моєму каналі Майнкрафт, але якщо вам не сподобається, напишіть в коментарях. І до зустрічі в нових відосах.